Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо з вами про стратегію успішного експерта. Саме успішного, тому що я вважаю, що просто будувати стратегію – це не варіант. Треба вже, якщо ви будуєте стратегію, то будувати стратегію вашого успіху, там, де ви будете успішним. Можна мати мільйони і не поважати себе, не цінувати себе, не мати любові до себе. Можна мати мільйони і не бути щасливою людиною. Можна мати мільйони і не бути впевненим у собі. Можна мати мільйони і не, і не дозволяти собі їх витрачати, і не насолоджуватись життям. Можна мати мільйони і не займатися улюбленою справою. Можна мати мільйони і не робити те, що тобі подобається. А можна не мати мільйони, робити те, що ти любиш, насолоджуватися кожною хвилиною свого життя, любити себе, поважати себе, цінувати себе, бути впевненою людиною, мати самоцінність, високу самооцінку і теж заробляти гроші, але вже як наслідок. Як наслідок того, не просто, що ви вмієте продавати, тому що вміння заробляти гроші ніяк не пов'язано з вашим вмінням будувати вашу особистість. Тому що ви можете заробляти гроші, я сказала, при цьому не бути щасливою людиною, не займатися улюбленою справою, не насолоджуватись життям, не дозволяти собі витрачати гроші, а можна бути щасливою людиною та йти вже до своїх мрій, до своїх цілей, насолоджуючись процесом, тому що вам подобається ваше життя, ви надихаєтесь кожен день, кожен день вам подобається, як ви проживаєте, ви задоволені тим, що ви даєте в цей світ, ви задоволені собою, ви любите себе, ви обираєте себе, ви цінуєте себе і при цьому заробляєте гроші. І який варіант вам більше подобається? Просто заробляти гроші і не мати всього цього? Чи заробляти гроші, маючи впевнену особистість, яка цінує себе, яка обирає себе, насолоджується своїм життям і кожен день робить вибір на користь себе? Подумайте, який варіант вам краще? Тож чому я маю вам це говорити? А тому, що в мене був бізнес, я заробляла мільйони грошей, я мала велику мережу магазинів по всій Україні. І що я мала? Я не була щасливою людиною, я не подорожувала, я не обирала себе, я знецінювала себе, я обезцінювала себе. Я не мала впевненості в собі, як в особистості. Я не могла проявлятися, тому що як я могла проявляти те, що мені не подобалося мені? Тобто я знала, що я не впевнена особистість, як я можу це проявляти? Навіщо мені це проявляти? Тобто я розуміла, що мені треба побудувати впевнену особистість для того, щоб проявлятися. Навіть як би я там не хотіла, але на той час я не могла це робити. І хоч зовні я мала все, я мала квартиру, машину, я мала великий бізнес, я мала статус. Але всередині не було тієї особистості, тієї впевненості, тієї самоцінності, вибору себе. Я була десь далеко, розумієте? І тому, коли я закрила бізнес, залишилась з боргами, без грошей, в чужій країні, з двома дітьми, я вирішила, що чим я можу керувати, це я можу керувати своєю особистістю, я можу побудувати свій фундамент, на який потім я буду вже ставити поверхи, це заробляння грошей, реалізація і так далі. Але спочатку треба закласти фундамент, якою особистістю я хочу бути, що я хочу проявляти в цей світ і як я хочу проявлятися. А для цього треба мати впевненість, Треба вирощувати її в собі, треба мати високу самооцінку, цінувати себе, треба любити себе. Да? Я почала вирощувати любов до себе, впевненість в собі, самоцінність і всі інші якості, які я хотіла виростити. І тепер я знаю, що такими людьми не народжуються, що впевненість – це те, що ви самі собі напрацьовуєте, це не щось, що дано вам з народження, да? Тому що в дитинстві когось могли ображати, когось могли не обесцінювати, і це все записалось, і ви тепер себе так сприймаєте. Насправді щастя в тому, щоб побудувати себе таким, яким я хочу бути, яким я хочу себе бачити, а не таким, яким я себе сприймаю. Тому що ваше світосприйняття себе впливає на все ваше життя. Тому що як ви сприймаєте себе, так вас і сприймають люди. Якщо ви не впевнена особистість, люди не будуть хотіти до вас приєднатися, тому що їй хочеться йти за впевненими людьми, хочеться долучатись до людей, які впевнені, які цінують себе, які обирають себе, які насолоджуються життям. Ніхто не хоче приєднувати щось, купувати у людей, які себе обесцінюють, які не довіряють собі, які не люблять себе і не вміють насолоджуватися життям, да, не вибудовують своє життя так, як вони хочуть, не займаються улюбленою справою або ще щось. Спочатку ви стаєте впевненою людиною, да, ви вирощуєте цю якость собі, а потім вже до вас притягуються інші люди на вашу впевненість, але не навпаки. Ну що, тоді давайте перейдемо до стратегії успішного експерта. Цю стратегію я розробляла сама. Я провела більше двохсот глибинних інтерв'ю з людьми, які вже експерти або які хочуть стати експертами, і в яких не виходить, що у когось немає продажів, у когось немає клієнтів, хтось не знає, як побудувати продукт. Але це все, розумієте, це все оці поверхи, які будуються на фундаменті. І якщо ви не побудуєте фундамент своєї особистості, то немає сенсу вам будувати поверхи, бо вони просто розваляться. Все тримається на фундаменті. Розумієте, ви можете почати будувати ваші продажі, ваш продукт, але потім все так же розвалиться, і ви будете будувати все заново, тому що немає фундаменту. Тому що, щоб побудувати фундамент, треба побудувати свою особистість. Це і буде вашим фундаментом. І що б не відбувалось, чи будуть у вас продажі, чи не буде, будуть клієнти, не будуть, ви завжди будете впевненою особистістю, ви будете довіряти собі, ви будете насолоджуватись життям не тоді, коли все класно, а тоді навіть, коли у вас нічого немає, і ви... тому що ви знаєте, як побудувати все заново, тому що ви розумієте себе, ви знаєте себе, ви знаєте, що вам подобається, що вам хочеться робити, да? І яку користь ви приносите людям. Знання себе – це ключове, з чого треба починати. Якщо ви не знаєте себе, не потрібно будувати продажі, не потрібно просуватись, не потрібно будувати продукт. Спочатку треба пізнати себе, як я хочу, що я хочу, куди я хочу. Це про ваше бачення і ваші цілі. Знаєте, оце далеке бачення, куди я взагалі йду. Тому що якщо ви не знаєте свого напрямку, ви нікуди й не прийдете. Напрямок – це як навігатор, який ви виставляєте для того, щоб рухатись. В будь-який момент ви можете змінити, якщо ви змінюєтесь, да, змінюються обставини, ви теж можете змінити цей напрямок і точку Б. Але суть, що вона повинна бути. Вона завжди повинна бути як маячок, куди рухатись. Да? Це як рельси, на які ви стаєте, і тоді вже вам легко їхати далі. А коли ви не розумієте, навіщо ви це робите, Куди ви взагалі йдете, а просто починаєте щось робити, щоб просто, знаєте, зайняти час, щоб почати щось робити, бо, бо всі щось роблять, всі щось знімають, всі щось запускають, а я нічого не роблю, давай скоріше я буду теж робити. Ні, так не треба. Не треба щось робити. Краще, знаєте, ви можете так безкінечно щось робити і кудись прийти, але не туди, куди ви хотіли. Розумієте? І знову все спочатку, і знову потім вигорання, знову ви розчаровуєтесь в собі, знову ви розчаровуєтесь у світі, і е, оця апатія, потім обезцінення, потім у вас немає натхнення, і все по колу. Тож, з чого починаємо? Щоб побудувати стратегію успішного експерта, дивіться, вам треба побудувати свою особистість. Якщо вона у вас вже побудована, це окей, і тоді ви переходите до наступного пункту. Але зараз послухайте, що означає побудована особистість. Побудована особистість – це цілісна особистість. Що це таке? Да? Це коли ви точно знаєте, як вам подобається, як вам хочеться, як вам не окей, і ви вмієте відстоювати свої кордони, у вас прокачана любов до себе, ви завжди на перше місце ставите себе. Не дітей, не родину, не клієнтів, не подруг, нікого, крім себе. І це цілісна особистість, да? Тому що вона знає, як їй класно, як їй добре, що їй подобається в цьому житті. Да? Це впевненість, впевненість в собі, в тому, що я роблю, в тому, що я прийду точно, куди я хочу, впевненість в тому, що я роблю все правильно. Не з точки зору, тому що всі кажуть, як правильно, а з точки зору, що я знаю, що це моя стратегія, яка підходить саме мені. Не Маші, не Даші, а саме мені. Стратегія, яка мені подобається, я буду по ній іти, що б не сталося, тому що вона автентична мені. Вона настільки імпонує мені, що мені легко досягати цих цілей, мені легко йти. Розумієте? Задайте собі питання. Якщо те, що ви робите, і вам би за це не платили, ви б, ви б робили, ви б продовжували це робити? І ось це буде відповіддю. Я би точно допомагала людям, навіть якщо б мені за це не платили. Бо я не можу, це моя суть, це моє натхнення, це те, що мені подобається робити, те, що я роблю завжди, навіть просто на вулиці, коли я зустріну людину, коли щось ми розмовляємо або хтось подзвонив, я завжди намагаюсь допомогти, завжди щось дати, розумієте? І це те, що я б робила завжди, незважаючи на те, чи приносило б мені це гроші, чи ні. Тобто особистість – це те, як ви цінуєте себе, наскільки ви цінуєте себе. Розумієте, навіщо вам іти будувати продажі, якщо у вас немає самоцінності? Ви ж потім так же само будете казати, а що робити, в мене не купують. А купують люди тільки у людей, які цінують себе. А як мені підняти чек? Звісно, ви не зможете підняти чек. І ніякі десять дипломів вам не допоможуть підняти чек, і ніхто вам не допоможе. Крім того, коли ви почнете зрощувати свою самоцінність. Тому немає сенсу йти в продажі, в продукт. Ви можете туди піти, але ви весь час будете повертатись до своєї самоцінності. Ви побачите, що ви себе обесцінюєте, ваші клієнти вас почнуть обесцінювати, і у вас не буде класних результатів. І ви все рівно будете шукати якісь інші інструменти. Ви подумаєте, ага, оці інструменти не працюють, оці продажі не працюють, треба продавати вже по-іншому. А насправді суть не в інструментах.
А в тому, як ви себе ідентифікуєте, як ви себе почуваєте і відчуваєте, як ви цінуєте себе, да? І не просто цінуєте на словах, а показуєте це і приміняєте це в житті. І люди бачать, як ви обираєте себе. Тобто спочатку ми будуємо свою внутрішню опору. Коли побудували внутрішню опору, тільки тоді є сенс будувати зовнішні опори. Зовнішні опори – це ваші клієнти, це ваші гроші, це ваші статки, це ваші продажі, це ваше просування, це все зовнішнє, розумієте? Коли ви побудували внутрішнє, тоді переходимо до зовнішнього. Що, з чого складається ще внутрішнє? Коли ви побудували вашу особистість, тобто ви наскільки впевнена людина, вам наскільки легко жити в цьому житті, тому що коли з'являється оця невпевненість, а оце мені робити чи не робити, а це моє чи не моє, а може запустити цей курс, а може це продавати, а може наставництво запустити, а може ще щось. І розумієте, оця невпевненість, вона збиває вас з ніг. І ніякі інструменти по продажам, по рекламі, по просуванню, ще чомусь, нічого з цим не зроблять, тому що це всередині вас, розумієте? І ви намагаєтесь ці інструменти накласти на те, що у вас всередині, і нічого не виходить. Тобто ваша особистість – це побудова внутрішнього фундаменту. Наступне, з чим треба працювати, це з вашим станом. Коли ви побудували свій фундамент, вам треба якось його утримувати. І цей фундамент, знаєте, коли ви його побудуєте, повірте, ви наскільки будете дорожити ним, цінувати його, що ви не зможете його утримувати в якомусь поганому стані. Тому що як тільки ви будете скатуватись вниз, ви будете будувати себе заново. Навіщо? Якщо можна весь час знати, як себе утримувати весь час, да, в тому стані, в якому вам подобається, в якому ви хочете жити. Тому наступне – це стан, це баланс, це баланс у всіх сферах життя. І це не тому, що я повинна бути і мамою, і дружиною, і бізнесменом, і всім, всім, всім. Ні, це пріоритети, по-перше, да, ким ви хочете бути, і що ви хочете саме зараз, чому ви хочете уділяти, але і не забувати про інші сфери. Неможливо працювати тільки з однією точкою. Це не буде балансом, це не буде цілісним життям. Так, є якийсь пріоритет, на який ви направляєте найбільше своєї уваги. Але ви повинні розуміти, що найбільш класні ідеї приходять якраз не в момент роботи, коли ви прям сідаєте і напрягаєтесь, щоб щось придумати, а в момент, коли ви розслаблені, коли ви ходите, наприклад, гуляєте на природі, чи займаєтесь якимось хобі, чи, можливо, медитуєте. Розумієте, коли ви приділяєте час собі, час наодинці, це найбільше, що дає вам натхнення і сили далі працювати, і далі придумувати нові ідеї, нові проекти, да, розуміти, як я можу це все покращити, а як я можу ще краще, а як я можу робити менше зусиль, а отримувати більший результат. І тоді я зможу більше, наприклад, відпочивати і більше часу приділяти собі. Також стан – це про енергію та ресурс. Розумієте, ви ніколи не знайдете енергію і ресурс зовні, вона ж завжди всередині вас. А всередині вас це що таке? Це коли ви побудували свою внутрішню опору, ви знаєте свою особистість, ви знаєте, що вам дає енергію і ресурс, а що у вас її забирає. І ви берете із свого життя прибираєте все, що у вас забирає енергію, тому що не можна її шукати, якщо у вас щось забирає енергію, да, і забирає ваш ресурс. Ви будете напрацьовувати це, як, знаєте, такий друшлак, через який ви будете енергію десь добувати, через ці дирочки десь зникати.
Тому спочатку треба прибрати те, що вам заважає, те, що у вас забирає енергію, ресурс. Да? Це буде побудова вашого стану. Тут ми і вирішуємо, наскільки я ціную себе. Я готова приділяти час і увагу своєму станові, щоб відчувати любов. Тому що насправді ви ж не хочете багатства, ви не хочете відносин, ви не хочете будинок, машину. Ви хочете бути в якомусь стані. Так чому вже зараз в ньому не бути? Чому зараз не побудувати все, що ви можете для цього стану, а ви можете це зробити без грошей, без якихось зовнішніх здобутків. Я, я розповідала вам на цьому прикладі, як це я зробила. І далі, коли ви вже війдете в цей стан, просто далі жити і підтримувати його, да? І творити вже з цього стану. Тому що все, що ви будете творити з цього стану, воно буде приносити ще більше вам цього стану. Розумієте? А якщо ви знаходитесь, наприклад, в стані нестачі, то все, що ви робите зі стану нестачі, от мені не вистачає грошей, да? Я відчуваю прям цю нестачу всередині. І от все, що ви будете робити, буде ще більше вам показувати цю нестачу грошей. Тому що Всесвіт, він не розуміє ваші слова, думки, він розуміє ваш стан. Він думає, ага, ви знаходитесь у стані нестачі грошей. Значить, вам подобається знаходитись у цьому стані, і я дам вам ще більше цього стану. І Всесвіт дає вам такі ситуації, які призводять до цього стану. І ви весь час знову знаходитесь у цьому стані. Тому суть в тому, що чому я кажу, треба вийти з того стану якогось негативного, да, де вам щось не подобається, де ви обесцінюєте, де ви страждаєте, де ви не обираєте себе, де ви не цінуєте себе, розумієте? Вийти з цього стану, тому що ви тільки множите все, що ви відчуваєте. І коли ми побудували вже, знаєте, себе, свій фундамент, свою внутрішню особистість, ми вже побудували стан, в якому ми хочемо знаходитись, тільки тоді ми можемо побачити ясно свої цілі, своє бачення, куди я хочу рухатись і навіщо. Та, і от з цього і починається процес, тоді вже ви можете будувати якісь цілі, плани, довгострокові, короткострокові. От наступне – це ваша проявленість, те, як ви проявляєте світ. Чому я кажу, спочатку ми будуємо особистість, ваш стан, цілі, а потім проявлення. Тому що спочатку ви пізнаєте себе, ви в стані натхнення, радості, задоволення, ви вже знаєте, як, як в ньому бути, да? Ви знаєте свої цілі, своє бачення, і тоді тільки виходить, що вам треба проявлятися, тому що ви вже знаєте, як ви хочете проявлятися. Вам зрозуміло все, ви знаєте себе, ви знаєте свої сильні сторони, ви знаєте, як вам подобається, що вам не подобається, ви знаєте, як вам проявлятися, а як ні. І тоді ви починаєте проявлятися. А проявлятися ви починаєте вже не просто так, як кажуть. Всі кажуть, знімати Reels, або всі кажуть, іди знімай YouTube, або ще щось. Ви будете проявлятися автентично вашій особистості, розумієте? І тоді вам буде легко проявлятися. Чому більшість людей, які там заповнюють мої анкети, вони пишуть, а як проявлятися, я не можу проявлятися, а як, і оце все, як, якщо людина впевнена, якщо вона побудувала цілісну особистість, якщо їй все про себе зрозуміло, якщо вона в класному стані, якщо в неї є цілі, точка бачення, то їй легко проявлятися. Повірте, коли у мене був бізнес, але не було того стану, не було впевненості, я й не могла проявлятися, хоча я могла тоді проявлятися і розказувати, який в мене класний бізнес, як в мене багато грошей і магазинів. Але це не ключове, не може зовні вам щось дати оце проявлення. Да? Ви думаєте, ну ось коли щось в мене буде, от тоді я буду проявлятися. Не знаю, може в когось це буде красива квартира, або в когось це буде ось коли буде машина, або коли будуть клієнти, або ще щось. Да?
Але це не дасть вам цього бусту проявлення. Буст проявлення дасть вам, от коли я вже побудувала свою особистість, у той стан, до якого я хотіла прийти за допомогою грошей, але я прийшла до нього без них. І тоді я просто вже не змогла не проявлятися. Мені настільки хотілося це все передавати далі людям, що я почала проявлятися, я просто почала розповідати, як до цього прийти. І я захотіла, щоб до цього прийшла кожна людина. Тому що це основне, це те, заради чого ми прийшли в цей світ, це те, заради чого ми тут живемо, це наш стан. І якщо ви в якомусь стані, не знаю, незадоволення, апатії, нерозуміння і ще, і ще в якомусь, то це не ок. Навіщо тоді жити? Ви, ви, ви намагаєтесь вирішувати якісь проблеми з продажем, з проявленістю, не знаю, продуктом, позиціонуванням, але це все стає набагато ясніше, коли у вас є побудована особистість, коли у вас є той стан, коли у вас є ресурс і натхнення. Ми займаємось проявленістю тільки після того, як побудували свою особистість, стан, свої цілі і бачення. Наступне – це підтримка, да, завжди поміщати себе в таке оточення, яке вас підтримує. Так, можна почати проявлятися із оточенням, яке вас не підтримує, буде хейтити, але це інше. Ви розумієте, що коли ви поміщаєте себе в оточення, яке вас підтримує, тоді буде набагато швидше ваш ріст. Тому тут вибирати вам. Ви просто розумієте, що оточення – це буст, це підсилення, це велике зростання. Тому намагайтеся якомога більше поміщати себе в таке оточення. Я, наприклад, створюю таке навчання, де людина попадає в контекст, де її підтримують, де там всі свої, і всі розуміють, що один одного ми підтримуємо. Да, це і є підтримка, да? Тому що я знаю, як цього не вистачає, я знаю, як вас може хейтити, там, не знаю, чоловік, батьки, сказати, що ти там робиш, що це ти за блогер, чи що ти там придумала собі, а йди на роботу, заробляй гроші, і все таке. Тому важливо поміщати в оточення, яке вас підтримує, да? І ходити, наприклад, якщо ви самі не можете це собі організувати, то треба купувати якісь продукти, де є прям підтримка, де з вами люди взаємодіють, підтримують. Це якісь мастермайнди, це навчання, це щось те, де є взаємодія і підтримка. Ось, коли все це побудували, тоді вже можна будувати і позиціонування. Да? Позиціонування – це, це вибір ніші, це вибір вашої експертності, це якийсь сильний офер, який ви можете запропонувати на ринку, який, нагадую, відповідний до ваших цінностей, відповідний до вашої особистості. Тому що тільки тоді ваше позиціонування буде відповідати вам, а не так, знаєте, як частіше буває, людина заходить на сторінку вашу, бачить, що там написано, а коли стикається з вами вже на навчанні, або на прямому ефірі, або в якоїсь взаємодії, вона розуміє, що та особистість не відповідає тому, що вона бачить в профілі. Розумієте? Тому що там ви створили якусь картинку, яка не відповідає вам. Да? І тоді люди відписуються, тоді люди не приходять до вас на курси, тоді люди не купують у вас. Ось чому важливо автентичне позиціонування. Позиціонування, яке відповідає вашій особистості, яку ви побудували. Наступне – це продукт. І продукт, коли ви, знаєте, багато людей шукають, який би продукт продавати. Зараз багато варіантів, які продукти створювати, можна і офлайн, і онлайн створювати.
Але суть в тому, що коли людина каже, не знаю, який продукт, то я розумію, що проблема не в продукті. Проблема в особистості, в її стані, нерозумінні своїх сильних сторін, нерозумінні, чого я хочу, нерозумінні, що я можу дати людям. Розумієте? Коли ви знаєте це все, вам легко створювати продукт. Так, є спеціальна формула, є якийсь контекст, в якому можна створювати продукти, але це все тільки після того, як ви побудували свою особистість і як ви точно знаєте себе. Тому немає сенсу ходити до методолога або купувати курси по створенню продукту, коли ви не знаєте себе. Якщо ви вже знаєте себе і вам треба допомога спеціаліста, тільки тоді ви можете просто взяти допомогу, да, консультацію або курс купити, але не навпаки. Ви хочете створити продукт, але ви забуваєте, що та людина, яка допомагатиме вам створювати, вона не знає вас. Вона не може за вас його створити. Тільки ви можете донести людині, як ви хочете, що вам подобається, яку ви цінність несете. Методолог вже може вам зібрати це, наприклад, в структуру якусь. Да? Але це ми, наприклад, робимо теж на моєму навчанні, яке я запускаю. Ми теж там будуємо продукт, але побудова продукту, знаєте, це вже таке легке, легка справа. Звісно, краще я піду будувати продукт, ну, вивчати себе і свою особистість, це набагато складніше, ніж будувати продукти, продажі і просування. Зрозумійте це. І не всі хочуть до цього приходити, не всі хочуть займатися і не всім треба. У вас може вийти заробити гроші навіть на вашому продукті, на ваших послугах, але потім ви все рівно будете повертатись. А що мені не подобається, щось я не те роблю, а щось хочеться змінити. І це від того, що ви не розумієте себе, ви не знаєте себе, ви не побудували цілісну особистість. Розумієте? Тому важливо перед побудовою позиціонування продукту побудувати особистість і ваш стан, і енергію, ресурси, які ви будете знаходитись. Наступна, да, частина стратегії успішного експерту – це, звичайно, продажі. Але це так само продажі накладати. Продажі – це просто інструмент. Продажі – це інструмент, який ви накладаєте відповідно вашій особистості, відповідно вашим цілям і відповідно вашим цінностям. А більшість людей що роблять? Вони йдуть на курс, наприклад, по продажам, по просуванню, по стратегії. Вони беруть інструменти, накладають на себе, а в них не виходять такі результати. Я вам скажу, що всі люди різні, тому не може, не може один і той же інструмент одній різним людям принести однакові результати. Тому треба знати себе, щоб підбирати свої інструменти по продажам, по просуванню, по продукту, щоб підбирати ці інструменти автентично вашій особистості. Да? І тоді вам стає легко, тоді вам зрозуміло, тоді у вас немає цього, ой, а який, а який інструмент вибрати, а може мені особисті зідзвони проводити, а може мені прямий ефір зробити, а може мені ще щось. І тоді у вас немає питань з цим. Наступний інструмент – це просування. Просування є як безкоштовні методи, так і платні методи, як і медійність там вже є, але це все потім. Я знаю багато експертів, які хочуть перестрибнути оці всі етапи, які я розповіла, одразу в медійність.
Звичайно, хочеться одразу стояти на сцені, одразу виступати, одразу хочеться мільйон підписників. Але ви зрозумієте, що як тільки у вас це з'явиться, ви просто не витримаєте це. Тому що ви разом з цим ви не будували це. Уявіть, якщо у вас зараз стане мільйон підписників, уявіть, завтра вас запросять на сцену. Що ви їм скажете? Якщо ви ще не готові, ви не побудували цю цілісну особистість, ви не пройшли цей шлях і вам немає чим ділитися з людьми, тому що вам це просто дали. Ось дивись, іди і виступай на сцені, ось дивись, на тобі мільйон підписників. Але їх ще треба витримувати. І для цього ми весь час будуємо свій фундамент, щоб потім витримувати ті поверхи, які до нас приходять, витримувати кількість підписників, кількість клієнтів. Ви можете їх несвідомо зливати. І просто, навіть якщо у вас буде мільйон підписників, медійність, до вас не будуть доходити клієнти і у вас не буде грошей. Тому це все пазли стратегії успішного експерта. Да, і більшість людей хочуть перестрибнути цей етап, вони хочуть одразу піти в медійність, тому що побачили десь в Інстаграм, вони не розуміють, що та медійність їм дасть, і витрачають дуже великі гроші на ці виступи на конференціях і так далі. Але навіщо? Ви побудуйте свою особистість таку впевнену, таку цікаву, що вас будуть запрошувати на такі конференції, як хедлайнера. Розумієте? А люди, більшість йдуть платити гроші, щоб про мене дізнались, при тому, що немає продукту, немає позиціонування, немає ще клієнтів, які задоволені, немає ще кейсів, наприклад, якихось крутих. Вони йдуть вже в масштаб. Не можна так перестрибнути систему. Ви можете це зробити фізично, але я ж кажу, знову вас потім поверне до того, що все-таки треба створювати свою особистість, треба працювати зі своєю особистістю, бо тому що це фундамент. Це фундамент того, з чого все починається. Якщо ви це побудуєте, повірте, все, все інше вам буде легко побудувати. Вам буде легко будувати продажі, вам буде легко будувати просування, ви будете знати своє позиціонування, а не кожен раз змінювати його від того, що ви не знаєте, хто ви. Тому для всіх, хто хоче побудувати стратегію успішного експерта, я запрошую на навчання, де ми будемо будувати вашу особистість, тобто ваш фундамент, де ми будемо працювати з вашим станом, де ми будемо ставити ваші цілі, автентичні вам, да, вашу точку Б і ваше бачення. І це не просто навчання, це практична група, да, де ми працюємо, де ми робимо все в діях, да, це не прослуховування уроків, тому я завжди кажу, що на це повинен бути час, я розказую, як його створити. Але суть в тому, що поки на даному етапі це саме група, невелика група, шість людей, ми працюємо над вашим результатом. Ми виявляємо, чому у вас не виходить, якщо у вас не вийде результат, і чому саме у вас не виходить. Кому цікаво, що буде на програмі, що, чим ми будемо там займатися, я залишу посилання на відео, да, в якому ви можете переглянути, з чого складається ця фокус-група, да, що ми там будемо робити. Одразу скажу, що це перший запуск саме в такому форматі. Наступні запуски, можливо, будуть уже в запису, і там вже буде якийсь віп-тариф, де буде набагато дорожче коштувати. Тому всі, хто хоче побудувати стратегію успішного експерта, я запрошую на своє навчання, де ми будемо будувати з вами вашу особистість, працювати з вашим станом, з вашою проявленістю, позиціонуванням, продажами, продуктом, просуванням, але це все автентично вашій особистості.
Тільки так можливо побудувати не правильну стратегію, а вашу стратегію, яка підходить саме вам, яка буде вам подобатись, процес виконання якої буде приносити вам задоволення. Тому для всіх, хто хоче записатись в цю групу, пишіть мені в особисті. Також я залишу відео, в якому ви можете подивитись, що буде на фокус-групі, да, про що ми будемо говорити. І тому дякую вам за прослуховування. Напишіть ваші інсайти, що вам сподобалось, що ні. Напишіть свою рефлексію, свої та свої інсайти. Також підписуйтесь на мій канал, тут буде багато користі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд, за те, що ви додивились до кінця.